Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про корисну та шкідливу їжу, тож слухайте уважно.
Вітаю вас.
Діти, здоровенькі були. У нас в Україні з давніх давен і понині, коли вітаються, кажуть так, здоровенькі були, бажаючи один одному здоров'я. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. А що потрібно, діти, щоб бути здоровим? Як ви гадаєте? Так, правильне харчування. Воно дуже важливо для здоров'я. І сьогодні ми з вами розглянемо, яка їжа корисна для здоров'я, а яка шкідлива. Ой, діти, щось у мене гуде в голові. Що це? Ви чуєте цей гул? Ой, та це ж Карлсон. Доброго дня, Карлсон.
Доброго дня.
Діти, а що це з ним? Щось він якийсь кволий, пригнічений. Карлсоне, чому ти такий сумний, невеселий? У тебе щось болить?
У мене болить живіт. Але не турбуйтесь, я не захворів, я просто наївся солодощів.
Постривай, будь ласка. Солодощі, звісно, це смачно. Але якщо їх їсти забагато, то це здоров'я не додасть, а навпаки, людина часто хворітиме. А що це в тебе в руках, Карлсон?
Я був у супермаркету, купив собі різної смакоти. Ось, дивіться.
Ну що ж, давайте подивимось, що купив Карлсон. Це солодкий газований напій, чипси, тістечко, цукерки. А що ми можемо сказати про продукти, які приніс Карлсон? Які вони, корисні чи ні? Звісно ж, ні. А ти, Карлсоне, як думаєш, корисні вони чи ні?
Вони корисні, корисні, я знаю.
Сьогодні, Карлсоне, ми це з'ясуємо. Я запрошую всіх вас відправитись в лабораторію та перевірити там, корисні ці продукти чи ні. Відправляємось, діти, до лабораторії робити досліди. Перший дослід робимо з солодким газованим напоєм. Отже, беремо прозору склянку, ставимо лійку з ватним диском на отворі.
Переливаємо напій крізь лійку з диском. А тепер розглянемо диск. Якого він став кольору? Диск став жовтого кольору. Чому? Як ви гадаєте? Диск пофарбувався хімічним барвником, що міститься в яскравому забарвленні газового напою. Цей барвник є причиною різних проблем зі здоров'ям, як то нудота, біль в животі, алергія тощо. А ще у такі напої додають кислоту, ароматизатор та інші речовини, що теж шкодять організму людини. Ми їх не можемо побачити, але відчуваємо на смак. Тепер, діти, зробимо дослід з напоєм Кока-Кола. Беремо прозору склянку, ставимо лійку з ватним диском на отворі. Переливаємо напій крізь лійку з диском. Діти, якого кольору став диск? Так, він став коричневого кольору. Диск пофарбувався хімічним барвником, що міститься в забарвленні Кока-Кола. Цей барвник дуже шкідливий для здоров'я. А тепер, діти, проведемо дослід з чіпсами. Беремо серветку та чипси. Дістанемо кілька штук чипсів та викладемо їх на серветку. Ось так. Щільно притискаємо серветкою чипси. На серветки залишаються маслянисті плями. Цей жир дуже шкідливий для здоров'я людини. Ну що ж, Карлсоне, ти зрозумів, що їжу, яку ти купив, дуже шкідлива для твого здоров'я. Тому у тебе болить живіт і ти погано себе почуваєш.
Так, я зрозумів.
А чи запам'ятав, яку їжу потрібно купувати? Давай разом з дітьми пограємо в гру «Шкідлива та корисна їжа», щоб краще запам'ятати, які продукти корисні, а які шкідливі. Зараз перед вами будуть з'являтися різні види продуктів. Оберіть серед них корисні.
Молодці, ви правильно обрали корисні продукти. Ну а ти, Карлсон, зрозумів, які продукти слід купувати, щоб не нашкодити своєму здоров'ю?
Так, я все зрозумів. Лечу до магазину купувати корисні продукти. До побачення, до зустрічі!
До побачення, Карлсон! А наше заняття добігло кінця. Пам'ятайте, щоб бути здоровим, щоб гарно себе почувати, слід вживати корисну їжу. Чи сподобалось вам наше заняття? Що вам сподобалось найбільше? З якими продуктами ми робили з вами дослід? Які вони? Шкідливі чи корисні? А які корисні продукти ви знаєте? Спробуйте їх назвати. А тепер, діти, до побачення, до нових зустрічей!